Що задержують світло. Янка плаче, по 5 годин в Україні підряд нема світла, а ще вночі затримують, цілу ніч нема світла. Ну, а Америка каже, що дякуємо вам, що отак нам світла даєте, а що наші діти плачуть, і ми не можемо їм зварити їду, не можемо молоко спарити, нам прокисає, холодильники, камери витікають, з камери капле. Ось у нас, можу показати. Ідемо, покажемо зараз. Дитина плаче, ішла би в інтернет, за інтернет ми платимо по 250 гривень. В інтернеті не сидимо, бо біжимо скоро їсти варити, коли дадуть крихти того світла. Ну, як нас обманює цей уряд, слуги народу, а вони не слуги, а настоящі демони, слуги демонів. Як так можна, би діти плакали? Хотіли би американські отак діти плакали. Ми встали, світла вже нема о 6 місцевого. Ну, і ужасно, ні тобі їсти зварити дитині. Діти мають з бутербродами бути. Чоловікові ще я скоренько так змогла, встигла зробити яєчню колочену. Але ж Яночка пізніше встала. Ну, а тепер нам треба ще заварювання робити для дітей, якісь ці сиропики з малин.
Я не буду сиропи.
Янка не любить. Вчора ледве встигла зробити сиропи, бо світло вимикають. Огірки, заварювання. Доста дорого те світло вартує для нас, по 4 гривні 32 копійки, і ще його немає. Ще і світло дорого, аж треба хліб спекти, то піднімають ціни нереально. Ось так. Доводять людей. Вони думають, що ми будемо дорого платити, ще й світла немає, і ми будемо виїжджати. Ні, ми ніколи не виїдемо. Ми такі вперті люди. Ну, як румуни в нас по сусідству. Ні, ми не виїдемо. І прото будемо тут, і прото будемо ось такі відео знімати. Бо це є наша земля. І ми будемо тут. Ось, правда, Лілічка? Молодь що каже?
Так.
Потерпимо. А восени чекайте бунт, бо тепер просто жарко. Жарко. І коли людям надоїсть, тоді вийдуть на великий бунт. Тоді не чувайтеся. Гнані будуть так, що забудуть і дихати. Самі забудуть дихати, всі слуги демонів. Ой, Боже, бідний наш народ, трудолюбивий і терпеливий, все мають у собі хибу, як по-нашому, їхня біда, що вони довго терпеливі.
Ой, кажу, вже нам Бог поможе, і ми вистоїмо, скинемо ці сили невмілі. У мене є вірш такий.